Сьогодні зібралися в бібліотеці, ми зібралися з книголюбами, і тому я хочу саме на цьому наголосити, що як можна конвертувати любов свого читача і довіру читача в якісь конкретні речі. В цій ситуації це гроші, які люди довіряють Андрієві Любці. Тобто він був відомим письменником, був молодим письменником, який міг собі дозволити так активно, бо це дуже тяжка робота. Ви б бачили його, як він виглядає в процесі. Того не видно, він весь час то на телефоні, то на цьому, на якихось меседжерах, ну, тобто йому поступає інформація. Це дуже, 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 дуже така ціла кухня, як він це робить. Але, ну, зрозуміло ж, в нього ще є команда людей, не тільки він один, тому що він один би точно з тим не справився. Але ми говоримо в контексті книг і письменників, книг. І от як це дуже, дуже такий показовий випадок, коли харизма письменника, його популярність була конвертована в допомогу волонтерству, в допомогу війську. Тобто він людина, якій довіряли, якій давали свої гроші. І дуже багато людей давали не тільки, ну, зрозуміло, ми всі донатимо кожен день, тому там 200 гривень, хто 500 гривень, хто ще. Це наші якісь такі доступні кожного пересічного громадянина України. Але йому перераховували величезні гроші, робили донати на тисячі євро. Ну, та що говорити, ми, наприклад, тому що я його знаю, тому що я знаю, що ті гроші нікуди не дінуться, вони не підуть нікуди, ні в що погане, тому що він кожну копійку збирає, яку тільки можна, тому що він їздить туди на схід, він бачить потреби, він чує потреби від військових, він бере замовлення, по суті, конкретне для кожного якогось конкретного випадку, відповідно, передає їм ті автомобілі. Ну, але от, ну, от, я би хотіла, я завжди йому зичу, щоб все це припинилося, щоб настав день перемоги і щоб він зайнявся своєю безпосередньою роботою, нормально писав книжки, тому що писати він Не може, не має часу. Тобто так, він себе зараз вже якось ну, заставив, не знаю, якось, що він пише коротку прозу, він такі, по суті, розповіді свої пише, і навіть зараз незабаром має вийти така книжка його розповідей про те, як, ну, про нього, про його життя, про те, як він волонтерить, про якісь кумедні, якісь курйозні ситуації. І оце, про це вийде книжка. Але я би хотіла бачити його роман, а роману не буде, поки не закінчиться війна, бо він весь в цьому процесі.